Доброго ранку всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні хотіла б вам показати одне із цікавих місць місцевих людей і не тільки. Це місцевий маркт, на якому можна придбати різні товари, як їстівні продукти, овочі, фрукти, так і якісь необхідні в господарстві речі. Запрошую вас на прогулянку і трохи покажу вам, що можна придбати тут. До речі, це місто Дрезден, де я живу і працюю вже два з половиною роки. Ну, давайте пройдемося по місцевому базару, як в Німеччині називається Маркт. Тут можна подивитися на продукцію, не тільки подивитися, звісно, купити продукцію місцевих фермерів. Це і м'ясо, це і овочі. Отож, давайте подивимось. Маркт – це не тільки місце для купівлі, але й місце для спілкування. Це має особливе значення для, для місцевих людей. Тому вони приходять, працюють, спілкуються з продавцями і купляють свої улюблені товари. Отож, пішли. Тут є різні спеції. От уже часник, я бачу, нового врожаю. Також м'ясні вироби. Дуже смачні. Фермерська продукція. Багато зелені, багато овочів. Ось наш улюблений гарбузик. Можна приготувати кашу. Господині це полюбляють. Ну, звичайно, квіти. Квіти для душі, квіти для краси.
Ну, вже і в Україні продають кавуни і ділять їх на якісь частини. Це дуже зручно, тому що це е, можна купити необхідну частину, яку ти можеш з'їсти. У багатьох селах, е, як вони називаються в Німеччині, дорфи, проводиться осіннє свято, свято гарбузове, так, так зване, на якому можна покуштувати спеціалітет, тобто якісь страви з гарбуза, і подивитися різні сорти гарбузів. Ось тут знову ми бачимо м'ясний, м'ясну лавку, овочеві, до речі, гарна слива, паприка. А вже ж є овочі місцеві, є ті, що привезли з Іспанії, наприклад. Через спеку деякі продавці, може, сьогодні не приїхали, а взагалі тут багато людей. Просто зараз я йду опівдні, тому людей значно менше. Ось тут лоток, де випікають свіжий хліб. Тут є хліб. Я дуже полюбляю тут хліб з родзинками, з горіхами. Ось така пічечка, <laughs> де це, власне, випікається. Знов фрукти, слива, до речі, дуже гарно, малина, вже є виноград, персики, місцеві, джеми та варення, якісь мармелади. Німці дуже полюбляють квіти, кімнатні та ті, що вирощують у себе на ділянках, і тому завжди багатий вибір. Це і вереск, це і ехінацея, різні зараз айстри з'явилися, тому що напередодні осені їх стало багато сортів. І кожен намагається Придбати їх на своє подвір'я або на балкони прикрашають ось такі різноманітні айстри. Але можна купити і полуничку, ну і так само різні, ви бачите, овочі, яблучка, груші, слива. Цікаво, що на маркті можна придбати фермерську молочну продукцію. Це і сироватка, це і сири, козячі, коров'ячі. І, звичайно, він іншої якості, ніж це продають супермаркети. Тому зазвичай я приходжу і купляю. Ось знов таки м'ясні такі ковбасні лоточки. А ось у нас і квіти різні, різні приправи, можна купити м'яту, майоран, різні-різні потрібні в господарстві, а також щоб прикрашати свої балкони. Ось бачите різні сорти гарбузів, яблучки. Чомусь в Німеччині популярні такі довгі огірки, але я їх не полюбляю і намагаюсь купити завжди дрібні сорти. А ось уже і картопелька. Дуже смачна, різні сорти томатів. Кріп можна засолити помідори чи огірки. Знов таки квіти. Ось є і наш сонячник рідний, який тут в букетах полюбляють. Можна купити троянди. Ось такі сині троянди, айстра. Ось такі знову, які гарні соняшники. До речі, коштують два євро штучка. Як я вже сказала, багато відвідувачів люблять поспілкуватися з продавцями. Це особливе місце, яке працює тільки лише один раз на тиждень.
Ось я вам покажу ще молочний такий лоточок. Ну, це вже кінець базарювання, тому вже трохи розійшлися покупці. Ось тут можна купити сиркову масу, і сири, і сироватку з, з молочком, і багато-багато інших. Ось знов таки фрукти, кавуни. Називається німецькою вассермелона. Ось такі шматочки можна придбати. В час гладіолусів, троянди. І, звичайно, є риба. Особливо це бутерброди з оселедцем, які полюбляють німці дуже. Але, звичайно, взимку вони більше їдять оселедця. Сири. Ось такі. Ну, ось така невеличка прогулянка по місцевому маркту підійшла до кінця. Сьогодні дуже спекотно, тому відвідувачі всі прийшли зранку і купили ті продукти, які зазвичай купляють на ринку. Звичайно, продукти більш якісні, ніж в супермаркетах, і це дуже приваблює покупців. Приїжджають продавці з Польщі також, де можна купити якісь ягоди, огірки, помідори, чорниці, брусниця, з якої можна готувати смачний соус. Ну, наступного разу я обов'язково спробую, коли брусниця поєднується з грушею. І це виходить смачний соус до м'яса. А на сьогодні я прощаюся з вами і думаю, що в наступному відео я вам покажу ще якісь цікаві моменти з життя у Німеччині. А зараз всім гарного останнього, останніх днів літа. Насолоджуйтесь. Всіх люблю.